Кошенята, попліткуємо, говоримо про аферу Наталі Денисенко, Наталія Капцова, Дівєєв-Церковний з Інтеру, Макс Самчик, Антоніо Онліфансович та Соня Стужук. Давно не згадувала, прости господи. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитеся анонімними. А ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Ну, як ви встигли помітити, ось такий на мені оригінальний капелюх, вже колись його вдягав, тож будете дивитися плітки, розглядайте цих прикольних медведиків. Значить, афера Наталі Денисенко, якщо це можна назвати аферою, але успішний успіх, курси з акторської майстерності Наталі Денисенко. Давайте послухаємо експертну оцінку від Катерини Сергієвої.
Голосовий курс Наталі Денисенко. Це моя колега. Ну, дивіться, як працюють ці механізми. Давайте я вже всю правду вам розкажу і що пропонували мені. Ти запускаєш хіровенький курсик. У Наталі, наскільки я знаю, там скоромовки, щось там, ну, абсолютно поверхневе, ну, звичайно, ніяк це не змінить голос, ну, це навіть, я не знаю, так наївно на це сподіватися. Запускається курс, робиться та реклама, все красиво, все знімається. А потім, звичайно, люди відкривають ці вправи і такі упс, сипляться негативні коментарі, і команда, яка запускала вам курс, працює з цими коментарями. Одразу заганяються під негативні коментарі інші, які пишуть: «Боже, офігезний курс, я так, просто в мене все змінилося, я така вся класна стала». І коли ви купили курс за триста гривень і не отримали результат, ну, вам і не так шкода. Але, звісно, такі курси запускаються для масовості, тому що з кожного по триста, ну, ви розумієте, там дійсно питання більше мільйона гривень. Я можу сказати, якщо ти професіонал, ти дійсно володієш знаннями, ти не хочеш зупинятися, ти хочеш ем, відповідати на виклики, на різні голосові апарати і доводити їх до результату, питання, вибачте, мільйонів гривень – це не питання. Ну, тобто ти заробиш їх. Просто ти заробиш кваліфікацією, до тебе ці люди повернуться, в мене стільки випускників, які до мене повертаються. І для мене це набагато показовіше, ніж я запущу курсик, який навіть мені морального задоволення не принесе.
Я розумію, що зараз складні часи, кожен заробляє як може. От Наталка Денисенко запускає абсолютно нікому не потрібну лінійку ювелірки, намагається продавати курси, намагається робити бодай що, аби якось вижити в цьому тяжкому буремному світі.
Але мене, знаєте, що дивує? Денисенко, яка в цій професії вже знаходиться багато років, талантів так і не показала, не заявила про себе. Тобто Наталка – це просто зручна для проєктів картинка, зручна в сенсі тому, що з нею комфортно працювати, ну і плюс-мінус є певна медійка. А в сенсі талантів та якогось наповнення, ну не знаю, нічого подібного не чув. Наскільки вельми шановна та велика Денисенко. От плюс-мінус розумію, чим видатна Сумська. Тож давайте поспілкуємось. Взагалі, можливо, проходили якісь акторські курси, чи залишились ви задоволеними? Взагалі будь-які курси. Давайте вже про це поговоримо. Пишіть в коментарях, а можливо, ви готові повноцінно поділитися своїм досвідом. І ми це висвітлимо, зробимо великий випуск, присвячений черговим успішним успіхам.
Це тотальний стрьом, крінж, я не знаю, як ще можна це назвати, це неадекват. Мене сьогодні обісрала сама Наталія Капцова, і не за щось, а просто так. Все почалось з того, що моя знайома вчора мені скинула посилання на Наталію, розказала про неї, і я вирішила піти подивитись. Я познайомилась з нею, з її сторінкою, я зрозуміла, що в експерта дуже багато роботи, якщо вона дійсно заробляє такі кошти, що в неї дуже багато проєктів, учнів, клієнтів. І я вирішила просто зі своєї сторони, так як я людинка креативна, я людинка естет, я люблю все гарненьке, просто запропонувати їй співпрацю. Можливо, їй було б цікаво, можливо, їй було б корисно, тому що вісімдесят відсотків своїх клієнтів я знайшла саме таким способом. Я всім писала особисто, пропонувала співпрацю, особисто під кожного розробляла стратегію, працюю з кожним індивідуально, тільки двадцять відсотків моїх клієнтів приходять по рекомендації. І тут починається самий треш, замість того, аби відмовити мені, проігнорувати мене, вона просто починає мене обсирати, і це не закінчилось простою перепискою в Дірект. Ви що думаєте? Вона зробила сторіс про мене, вона написала пост про мене, і саме найстрашніше те, що її спільнота, її люди, підписники в цьому її підтримують. Тобто вона обсирає мене ні за що, а люди на це дивляться і цьому радіють. Якщо чесно, я не знаю, як мені реагувати, тому що поплакати я вже поплакала. Ось, а можливо, мені треба радіти, тому що таку рекламу, я думаю, в Наталії вона коштує дуже дорого. Мені доларові мільйонери роблять не кожен день. Ось. Що ви думаєте взагалі по цій історії? Це нормально так спілкуватися з людьми, чи це тотальний крінж?
Знаєте, для мене Капцова залишається феноменом, а точніше її аудиторія, навіть не сама Наталя. Людина вам відверто сере в душу, каже: ви нищеброды, ви неудачники, ви тупорылые, вы ничего не достигли в этой жизни, да я зарабатываю сотни тисяч доларів. І люди йдуть і купують в неї курси. Тому що вони думають, у разі придбання так званих інфопродуктів Капцової, вони стануть, не знаю, більш прокачаними, більш розумними, більш успішними. Що вас відверто принижують, кажуть, що ви ничтожество, На вас треба бабки, як на лохах, е, зарабатывать. Ну, в неї ж раніше була дуже агресивна стратегія. Ми неодноразово розбирали професійний шлях Наталі. І от люди продовжують в неї щось купувати, купувати, збагачувати цю бабіту, а потім дивуються: а что же пошло не так? А почему я чувствую себя кинутой, кинутым на деньги? Ну, тому що вам нічого не продають. Це все повітря, і на цьому заробляються величезні статки. Звісно, потім Капцова їде в Дубаї чи ще кудись, скуповує там нерухомість і прекрасно живе. Коротше, люди, якщо ви хочете чогось досягнути в цьому житті, пам'ятайте, не існує магічної пігулки. Все, що потрібно робити, це просто багацько працювати, працювати, ще раз працювати. Розумію, не хочеться, розумію, тяжко, важко. Але такі правила життя, іншого шляху не буває. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємося. Так, пам'ятаєте, в Telegram-каналі, хто підписаний, а хто ні, долучайтеся. У нас там вже п'ятдесят тисяч, п'ятдесят тисяч в телеграм-спільноті. Це просто вау! Я неймовірно вдячний кожному та кожній за те, що ви є частиною нашої спільноти. Коротше, друзі, ми піднімали тему Дівєєва Церковного, прости господи, який викладав спільну світлину з Винником та Андрієм Данилком. Я хочу нагадати, значить, як він підписав. Коалиция решительных встретились с мужиками, обсудили текущую ситуацию, посчитали, просчитали варианты и пришли к выводу: все будет хорошо. Мені дуже сумно, що Андрій Данилко фотографується з такими персонажами, тому що в такий спосіб він себе репутаційно закопує. А я нагадаю, що Дівєєв Церковний в одному із своїх коментарів в Фейсбуці писав наступне. Там, де люди обурювались стосовно совку, що це дно дніщенське, Церковний в свою чергу заявив: вибач, а що забороняли в Радянському Союзі? На купюрах були надписи, всі, надписи всіма мовами республік, один рубль, один карбованець, на гербі держави пролетарський лозунг також всіма мовами, в містах школи на вибір або російськомовні, але з уроками української мови та літератури, або повністю українські. Боже мій, скільки в нього помилок, це жах. В книгарнях купа книжок українською, український державний телеканал У Т один та Радіо Промінь. Дівчата в віночках та парубки в шароварах та вишиванках були на кожному святі. Тоді ми жили дружньо. Три крапки. Ну, тобто, чувак попаяний наглухо, е, значить, хлопці в шароварах. Серйозно? Дівєєв, Церковний. В тебе ж справжнє прізвище Гладченко. Алло. А що це ми так е, змінили своє амплуа? Як він потрапив на телебачення? На Інтер прийшов через кастинг е, своїм горішком, роздвинув перед ким потрібно, потрібному дяді. Коротше, класика жанру. І от, от этот вот мальчик в трусиках наш їздить по закордонам і розка- розповідає, як було хорошо при совке.
коли нас представляли як чимось ущербним, хуторянським і от таким незрозумілим, смішним, недоукраїнським. І я не просто так хочу закарбувати цього додіка, тому що він потім, при першій же нагоді, коли буде заморозка, приїде в Україну і буде працювати з електоратом, для которых какая разница, з артистами, на передвиборчих кампаніях. І це, знаєте, спроба повторити грузинську мрію. Тобто не змогли військовим шляхом перемогти Україну, то спробуємо поглинути політично. І тоді сто відсотків Україна капітулює. І от такі, як Дівєєв-Церковний, будуть працювати проти українського народу, маючи на руках український паспорт. Тож запам'ятаємо цього недоведучого інтера, який братається з Потапом, со Славою Камінською і з усією п***отою, котрі за кордоном очікують возвращення братських народів. Майте на увазі, друзі, закарбуємо це в наших хроніках. Хто що знає про цього церковного, надсилайте в директ мого інстаграму, посилання знайдете в закріпленому коментарі. Залюбки дістанемо і протаскаємо. А ви знаєте, є такий актор Макс Самчик. До речі, нічого не приходить із кінотусовки, дуже рідко надсилають кошенята щось про акторів. І от що вдалося дізнатися, які плітки. Є такий актор Макс Самчик, і в нього вже колишня дружина Ангеліна. Так от, зараз вона зустрічається з іншим актором Женею Лісничим, який не втримався і написав Максиму, що, типу, дивись, тепер твоя колишня зі мною, а ти гандон штопаний, нічого не досягнув і втратив таку розкішну жінку. І там прям назріває ціла еротодрама. Я взагалі не в темі цієї історії, але хотів би покопати, вивчити, бо щось назріває цікавезне. Тож, кошенята, хто що знає про цю історію, бо Макс почав активно слідкувати за колишньою, ну, типу, попахує сталкерством, і зараз помішаний на ній. Присилайте, хто що знає, залюбки розберемо. Є такий пан Антоніо, я звернув увагу на його допис в Threads, і зараз вам хочу дещо зачитати. Скільки я витрачаю на життя в Києві на двох? Оренда квартири тридцять вісім тисяч гривень, їжа сімдесят-дев'яносто тисяч гривень, переважно не харчуюсь вдома, бокс двадцять чотири тисячі гривень, індивідуальні тренування дівчині вісімдесят чотири тисячі гривень, вітаміни, добавки дев'ять тисяч гривень, таксі п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень, щось купити шістнадцять-сто двадцять тисяч гривень, розваги тридцять-шістдесят тисяч гривень, загалом двісті шістдесят-триста п'ятдесят тисяч гривень на місяць. І так, я відкладаю і інвестую також. Скільки витрачаєте ви? Досить клікбейтний пост, друзі.
який не має нічого спільного з реальністю. Мені дуже шкода, що молодь ведеться, думає, насправді можна заробляти величезні гроші, а зі мною щось не так, раз інші мають бабки. Ні, нічого подібного. Це звичайний маркетинговий трюк. Зайшовши на профіль цього е, пана, Антон пише наступне. Вийшов з нуля до двадцяти тисяч доларів в місяць за рік. Просто згенерував ще модель на Онлік. Безкоштовне навчання тут. Тобто ще один інфоциган. На цей раз тепер а, ШІ моделі. Я поспілкувався з креаторами, які працюють в OnlyFans. Ну це сміх господній. Навіть живі моделі не заробляють великих грошей. Це дуже складно, тому що зависока конкуренція, і Онлік міг приносити великі гроші на початку, коли е, тільки но розвивався і заманював креаторів до себе. ШІ моделі не приносять грошей. Це так не працює. Я створив ШІ модель а відвертого характеру, завантажив, і мені скидають величезні бабки. А чому ти не говориш про те, що OnlyFans вимагає позначку, що це A I-модель, ШІ-модель, що обов'язково треба вказувати додаток, в якому ти це ліпиш, тому що інакше твій аккаунт рано чи пізно заблокують. Абсолютно новий вид розводника, як витягнути з вас останні гроші. І запам'ятайте, оці додіки, вони не заробляють стільки грошей. Вони вас розводять, аби вийти на цю цифру, і це саме завдяки вашим заробленим кровним, а не тому, що в них є якийсь талант і вони щось вміють робити. Тож не ведіться, не нав'язуйте собі комплекс меншовартості, ось те, що нам зараз транслюють соцмережі, я заробляю мільйон, мільйони, мільярди, а ти ніхто. Ні, вони таких грошей не заробляють. Це все фікція. Ось так, друзі. Давайте поспілкуємось в коментарях. Дуже цікава тема, як на мене.
Вот что я вчера послушала. Девочка написала песню на украинской мове про любовь до, до Украины. Просто превосходная. Песня, которая могла бы вообще стать, честно говоря, настоящим гимном нашей стране, а не вот тем ужасным э, психоделическим некрофильским, который сейчас у нас есть, да, э, гимном э, каких-то самоубийц.
А це мама, прости господи, Стужучки, тієї самої зрадниці, яка живе в країнах Балтії. Коротше, мамасіта сеньоріта, давайте уйо звідси, здавайте паспорт, беріть собі ганчірку з трьохголовою куркою, не подобається їм, жмуться. Подивіться, як водночас всі повилазили. Стужучки, Приходьки, Київстонери. Я просто нагадаю в черговий раз. Не подобається жити в Україні, не хочете розмовляти принципово українською мовою, не хочете вивчати себе зсередини, хто ви є. Чемодан, вокзал, болота. Все, крапка.
Набридли, не подобається їм то, не подобається їм сьо. Ніякої толерантності на цьому каналі до людей, які чекають болот, тут не буде. Слава Богу, що наш інформаційний простір очистився від таких, як Стужук. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка. Нагадую, хто ще не долучився в Telegram канал, додаємося. Більше п'ятдесяти тисяч підписників. Альо, у нас там гаряче. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па.